Спростити процедури та наблизити їх до євростандартів має намір Митна служба України. Усе робити прозоро та просто. Такий наказ отримали з Києва підрозділи на місцях.
Згідно цього наказу, митний контроль митного оформлення товарів, завантаженої митною декларацією, в якій заявлено не більше 10 товарів, здійснюється в срок, що не перевищує 2 години. Але до цього часу не включається проведення митних процедур поза місцем розташування митного органу, також проведення митного огляду товарів, якщо це необхідно здійснювати.
А ще, коли декларанти подадуть неповний перелік документів або ж розмитнення потребуватиме додаткових процедур. Такі нововведення жодним чином на роботі не позначаться, запевняють у Рівненській митниці, оскільки останні 2 місяці вони і так працювали за такою схемою.
Працівники Рівненської митниці і суб'єкти обслуговуються на достатньо нормальному рівні в зв'язку з тим, що все-таки тут відпрацьовані нормальні, якби, умови роботи, нормальні умови праці для митників, для суб'єктів і, відповідно, для суміжних служб.
Нині Рівненська митниця за добу обробляє понад 200 декларацій. Обіцяють, з усіма поправками і можливими уточненнями максимальний час митних процедур не перевищуватиме 6 годин. Встановлена і жорстка комп'ютерна система контролю за працівниками. Порушників буде покарано. Оксана Жужельська, Андрій Якобчук. Інформаційна програма «День».